Ворог людських душ, диявол, хотів би, щоб мене не було, але Бог тримає моє життя у своїй руці, як і сказано у книзі Об'явлення. Христос тримає пастирів, як зірки у своїй руці. І тільки Ісус вирішує, коли мій час вирушити додому до Нього. Почуйте мене, щомиті заблукані люди вмирають і йдуть до пекла. Що може бути важливішим у житті, ніж уберегти їх від цього місця страждання? Я був у пеклі, я не хочу туди і не хочу, щоб там опинилась хоч одна людина. Я чув крики людей, приречених на вічні страждання. Якщо ви опинитеся в пеклі надовго, ви постійно згадуватимете про те, яким божевільним були, вірячи брехні диявола. Ви будете згадувати кожну проповідь, яку ви коли-небудь чули. Ви будете згадувати кожну людину, яка намагалася сказати вам правду про Ісуса Христа. І всю вічність ви благатимете дати вам ще один шанс.